За свободу свою ставай до бою, за свою неземну ставай до бою, всі молитви тобі, ставай до бою, брами неба озвуться громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим поведем.
Всім привіт! Сьогодні дуже активна напружена боротьба, змагання міста Хорол. Черкаські атлети нарахували сьогодні 20 осіб. Активна підготовка дає свої результати. У жимі штанги лежачи Доброкон Євгеній проявив себе активно, пожавши у першій спробі вагу 185 кг, друга спроба 190, в третій спробі 195 кг. Женя показав гідний результат. Зараз у нас змагання продовжується, запекла боротьба, велика конкуренція. Всі атлети активно підійшли до своїх спроб. Гарне місце, гарний краєвид, всі з гарним настроєм. Тому будемо слідкувати за нашими дівчатами. Станова тяга, Рибальченко Юлія і Леся. Також чоловіки будуть змагатись у тязі, екстремальний жим та підйом штанги на біцепс.
Сонце вознесем буремний край. За вітри з полонин вставай до бою, за лісів дивоцвіт, вставай до бою, за світання морів, вставай до бою, за зірки над Дніпром, вставай.
Щойно закінчилась станова тяга серед жінок, де наші атлети активно приймали участь. Рибальченко Юлія показала достатньо добрий результат, витягнувши штангу 70 кг. На жаль, 75 замовленої ваги не було в підході, 80 кг, не підкрилась вага, є над чим працювати. Киян Олеся молодець, впоралась із вагою 105 кг, 107 кг не піддалась штанга, вона важка, дійсно. Змагались також чоловіки. Це Науменко Олексій, це Крижевський Олександр, Чегринцев Роман, які теж вдало впорались. Тому очікуємо на гарні результати серед категорії 82,5, 100+.
Громом і вогнем, громом і вогнем пробудем Поведем, до сонця вознесем буремний край, буремний край. За свободу свою ставай до бою. За свободу свою ставай до бою. За свободу свою ставай до бою. Сяють брами святих небес, громом і вогнем, громом і вогнем розбудим, поведем.
Щойно закінчилась станова тяга, де наші спортсмени проявили себе дуже активно, молодці в категорії до 67,5 кг. Крижевський Олександр поборовся і виконав результат 160 кг. Литвиненко Михайло в дивізіоні Мастерс теж не відставав із результатом 135 кг, підняв важку, але все ж таки напружену роботу. Щодо категорії 100+, в якій взяли участь Байда Олександр, Open 265 кг, Мастерс Ігор Онищак виконав теж гідний результат 230 кг. Кваша Юрій вперше сьогодні поборовся і з результатом 205 кг завершив станову тягу. Зараз очікуємо на гарні результати в підйомі штанги на біцепс на екстремальному жимі.
Сонце вознесем, буремний край. Вперед! Громом і вогнем пробудем, поведем, до сонця Рознесем буремний край громом і вогнем.
Продовжуються змагання. Хочеться прокоментувати підйом штанги на біцепс, де наші спортсмени гарно представили Черкащину, виконавши слідуючі результати. Жиховський Віталій виконав кандидата в майстри спорту. Саленко Андрій також молодець, можна його привітати, виконав результат 52,5 кг, це кандидат в майстри спорту, молодці хлопці. Байда Олександр поборовся 65 кілограмів. Доброкомі Євгеній виконав майстра спорту, піднявши вагу 75 кілограмів. Продовжуються змагання з екстремального жиму.
На вершину сподівань шлях не всяк би міг пройти. В сутінкову зимну рань ти себе наблизив до мети, на путі своїй долав морок приспаних століть, дивом хмари розганяв, аби сонце знову розбудить. Перший промінь у очах відзеркалився у світ, забринів у пелюстках і крилатих кликав у політ.
У зневірі ти зростав, аби віру віднайти. Лихо й кривду ти зустрічав, аби вміти душу берегти. Тебе гнули, щоб ти встав, і ламали, щоб міцнів. Як брехали, то щоб знав, де є правда, що її згубив, і сліпили з усіх сил, щоби ти упізнавав з-поміж тисячі світил промінь волі і собі обрав. Брате, твій
Сьогодні надзвичайно важливий день для черкаських атлетів. У складі 20 осіб, це велика кількість, ми вдало впоралися з результатом. Напружена боротьба, емоції, сила воля, характер ще раз доказують, що чемпіони дійсно гідні великих результатів, великих перемог. Хочеться висловити подяку кожному із спортсменів міста Черкаси. Вони дійсно гідні сьогоднішній перемозі. Також хочеться подякувати організаторам змагань за гарне свято, побажати всім міцного здоров'я і гарно тренуватись, гарно змагатись. До зустрічі на чемпіонаті, першому відкритому чемпіонаті міста Черкас, який пройде 16 вересня. Нехай всім щастить! Україна вперед! В нашому активі 23 нагороди. І це дуже круто. Всі молодці! Слава Україні! Героям слава!
є меч, буяє світ, весь світ, як промінь волі над тобою. Коли зійдеш ти з вершин, вже давно наступить день, ти блукатимеш один у відлунні.